Із настанням холодів потреби в українських військових не лише не зменшилися, а й збільшились. Тому волонтери продовжують збирати кошти на Збройні сили України. Зокрема, на Конторській виготовили унікальну лімітовану серію товарів із дизайнерським малюнком «Дерево життя», розроблений уродженкою Дубна Олею Супрун.
Пані Оля придумала таке древо життя нашого міста Дубно. Воно починається з такого глечика, далі наш тризуб, далі йде герб міста, і потім на кінець ця різдвяна зірочка. Тут можна побачити знизу великі жолуді, потім маленькі жолуденята. Ну і ми захотіли його зобразити не тільки там на шопером, скажімо, тому ми зробили ось такі тарілочки.
Окрім тарілок та сумок-шоперів, виготовили із таким малюнком ще й декоративні подушки та светри.
Будуть ще в нас світшоти червоні, ось уже на днях, тож теж з таким візерунком, ось такий, бачите, різних розмірів. На жаль, вже залишилось тільки три, вже в нас трошки їх позабирали. Оля Супрун уже не вперше розробляє нам такі всякі різні малюночки. Був малюночок у нас з нашим пам'ятником, який стоїть на Майдані, борцям за волю і незалежність України.
Зазначають, речі з таким унікальним символом Дубна, частиною якого і стало зображення вежі Беатки, за якою, до речі, і впізнають наше місто, стане не лише чудовим подарунком до свят, а й допоможе зібрати кошти для військових.
Оля Супрун це нам розробила. Благодійник, ну як би там не було, для того, щоб працювати далі, щоб були сили, треба чимось надихатися.
Наразі, зокрема, у волонтерці на Конторській збирають кошти на генератор і прилад нічного бачення.
І в нас завжди проблеми з ремонтом автомобілів, тому що там дорогих немає, ну це зрозуміло. І шини, і медицина – це безкінечний процес. Тобто завжди потрібні гроші для того, щоб допомагати. Благодійник нам оплатив оці вироби, ну а всі інші благодійники теж, які придбали, допоможуть ЗСУ. Тобто ось таке повністю таке дуже-дуже красиве і приємне благодійництво.
З метою зібрати кошти на обладнання для Збройних сил України на волонтерці підготували різноманітні новорічно-різдвяні композиції, які можна тут і придбати.
У нас цього року ми от придумали такі новорічні композиції, тому що все-таки свято воно якось маємо хоч трошечки, чуть-чуть його відчути. Не всі ялинку цього року ставлять. Паночки підготовила Наталя Грабажей, у нас наша волонтерка. А оцю всю композицію робила Оксана Смаглюк. У нас, до речі, ще є свічечки теж такі, я потім покажу.
На благодійників чекає ще й різдвяна фотозона, тож недарма дубенських волонтерів називають креативними, адже вони дбають не лише, щоб допомогти воїнам, а й щоб принести радість та користь людям, які донатять на Збройні сили України.
Не наші святкували, але насправді люди, які до нас приходять, приносять різну там допомогу, ми завжди ж хочемо їх сфотографувати, залишити цей момент на пам'ять, розказати іншим людям, як можна це робити. Ось. І для того, щоб цей кадрик був красивий, ми влаштували таку фотозону. Раніше в нас тут була осіння фотозона, ось тепер така новорічна, для того, щоб людям хоча б трішки підняти настрій.